В цьому челенджі я хочу показати, що не потрібно подобатися всім. Я знаю, що, скоріше всього, багатьом людям я не сподобаюся. І, скоріше всього, хтось скаже, ну, вона фу, вона не ідеальна. Як можна дивитися на неідеальних людей? Я хочу сказати так, що бути не ідеальною – це не вибір, це не доля. Я не знаю, що це, але так сталося. Саме тому я не хочу подобатися всім, я хочу подобатися собі. Я хочу показати, що ідеальності не буває взагалі. І кожен з нас, навіть хто виглядає ідеально, хто має гарну роботу, хто має гарну сім'ю, доходи, все одно якісь є моменти в житті, які не подобаються. Хочу нагадати, що я Каріна, я живу в Польщі вже більше 7 років і працюю в агенції працевлаштування. У мене є власна агенція, і ми допомагаємо із працевлаштуванням по Польщі. Посилання на мою групу буде у профілі, тож звертайтеся, кому це цікаво. Повертаючись до мого челенджу, скажу так, що все життя із самого дитинства я проходила ці етапи, що я не подобаюся собі, хоча у мене там гарне волосся, гарні очі чи щось іще інше. Люди говорили при працевлаштуванні, що у мене там не ідеальна зовнішність, так мене це ображало. Люди говорили щось інше. Але один день, кожного дня, кожного вечора я думала, що я не ідеальна, я не хочу вже продовжувати те життя. Ні, у мене не було ніяких спроб, там, не знаю, покінчити життя, звичайно, ні. Тому що я люблю життя, в мене прекрасна сім'я, але через те, що нам нав'язують, що життя повинно бути ідеальна картинка, ідеальна зовнішність, одяг і тому подібне. На жаль, так сталося, я не можу на це повпливати поки що. Можливо, так станеться, що я знайду ідеального лікаря, який зможе мені допомогти. Але так поки що є. Тому хочу сказати, що не потрібно жити якимись ідеальними стереотипами, не потрібно дивитися на ідеальні картинки з Інстаграма чи інших соцмереж. Я хочу сказати кожному із вас, хто хоче змінити своє життя, що немає неідеальності. У кожного з нас є якісь моменти, які не подобаються. Саме тому давайте змінюватися разом. Знаєте, люди часто можуть говорити, ну ти якась не така, ти не так робиш, ти не так вдягаєшся. Навіть якщо жінка, дівчина, хлопець чи чоловік має ідеальну зовнішність, але все одно щось буде не так.
Саме тому я вирішила, що я буду обирати себе, не дивлячись ні на що. Я буду обирати себе, не дивлячись на всі моменти. Тому що людина зараз тебе бачить, через секунду вона вже відкриє той Інстаграм чи той Тікток, і вона про тебе забуде. Тому не потрібно дивитися на якихось ідеалів, потрібно робити, як вам найкраще, як для вас найкраще, щоб ваше життя було не просто якимось глянцевих журналів. Не існує такого життя. Дивіться, що ви хочете. Чи ви маєте ідеальні всі зовнішність, вид чи одяг, чи у вас якісь моменти в житті неідеальності, неважливо. Давайте жити, не дивлячись на ситуацію, яка є зараз в Україні, тому що я зараз перебуваю в Україні, приїхала на зимові свята в Україну. Давайте просто проживати ці хвилини щастя, хвилини трансформації, щоб зробити це життя краще, щоб зробити це життя кращим чином саме для вас, не для когось іншого. Тому що життя воно одне, і навіть якщо ви не подобаєтеся вашому сусіду чи вашій колезі, неважливо. Змінюйте таких колег, переїжджайте на інше житло. Важливо, що ви є у себе, важливо, що ваше життя тільки одне. Тому живіть своє життя, кохайте кохану людину. Якщо у вас її немає, то знаходьте, тому що ви у себе одні, одна. Давайте продовжувати цей челендж, підписуйтесь на мене і слідкуємо за трансформацією. Також пишіть в коментарях, який хочете ви влаштувати собі челендж, і будемо продовжувати цей шлях разом.